Помер закатований НКВС, зізнавшись у злочині, якого ніколи й не задумував. Був заборонений на території СРСР до 80-х років, і лише зараз масовий читач починає його відкривати. Перший в Україні поет-футурист, головний противник ідолопоклонства, але водночас поціновувач творчості Шевченка, засновник декількох періодичних видань, серед яких найвизначнішим є «Нова генерація». Український поет-футурист Михайль Семенко. Це будівля Національної музичної академії імені Петра Чайковського, що знаходиться на Майдані Незалежності у Києві. Та раніше, до підриву Хрещатика відступаючими радянськими військами у 1941 році, тут розташовувався один із найкращих готелів радянської України – «Континенталь».
Готель «Континенталь» за розташуванням приміщень, зручностями та красою обробки змагається з найкращими готелями Європи.
Так рекламували готель тогочасні часописи та видання. А у десятих роках минулого сторіччя у підвалі готелю збирався знаменитий клуб «Хлам» – художники, літератори, артисти, музиканти, в якому можна було зустріти Павла Тичину, Георгія Нарбута, Леся Курбаса, Бенедикта Лівшиця, Віктора Шкловського та багатьох інших представників київської мистецької еліти. Зовсім поруч від готелю знаходилась і будівля Міжнародного центру культури та мистецтв, знайома колись як Жовтневий палац, який спочатку будувався як корпус Інституту шляхетних дівчат, а після захоплення Києва червоними встиг побувати і вищою військовою та сільськогосподарською школою, і інститутом шкіряної промисловості, і навіть редакцією журналу «Більшовиченята». А з 1934 року тут почало діяти управління Народного комісаріату внутрішніх справ УРСР. І пішли чутки, що підвали інститутських приміщень почали перетворюватись на камери допитів. Та, повертаючись до «Континенталю», зовсім не дивно, що ексцентричний та богемний поет Михайль Семенко обрав залишитись у такому ж богемному місці. До Києва він приїхав з Харкова на свій творчий вечір, який мав відбутись 23 квітня 1937 року.
І заразом зустрітись зі своєю колишньою дружиною Лідією Горенко, дружиною, з якою він мав двох дітей і для якої писав незліченну кількість поезій. І дійсно, якщо побут зумів знищити їхнє подружнє життя, проте точно не зміг знищити їхнього кохання одне до одного.
Учора було якесь дивне побачення, дивне розстання. Знову не скінчив, знову є щось незазначене, мов не кохання, але ж кохаю я так.
Та якщо публіці творчого вечору пощастило почути його, то Лідії це вже ніколи не вдасться. 26 квітня 1937 року у його номері пролунав стукіт.
Добрий день.
Михаил Васильевич Семенко.
В документах? Так.
Прошу пройти с нами.
Для чого?
Проверка, не более.
Чи здатне слово сильного скорити дух поета? Питання, відповідь на яке доводилося виборювати кров'ю кожному поколінню майстрів слова. Питання, відповідь на яке вже дали Котляревський, Шевченко, Франко, Коцюбинський та ще ціла плеяда митців. Тепер настала черга відповідати їх наступникам. Взагалі, обставини арешту Семенка доволі цікаві. Хоча б і з огляду на те, що наш поет був жителем двох парнасів – Харкова та Києва, якому у 1934 році було надано статус столиці УРСР. Отож, НКВС довелося зробити два ордери на арешт і лише чекати на появу Семенка. Він знав, що його дім, будинок «Слово», вже просочений кров'ю товаришів. Він знав про долю своїх найближчих друзів, арешт Юліана Шпола і останній постріл Хвильового. Обидва були ідейні комуністи і обидва переслідувані радянською владою. Та з того часу пройшло 3 роки, а Семенко досі на волі, досі живий.
Про що думає людина, яка йде назустріч долі? Уявляє майбутнє? Осмислює теперішнє? Журиться минулим? 44-річний поет, потяг Харків-Київ і крапелька портвейну для сумних думок. Лютий 1914 року. Напруга обтяжує повітря перед обличчям майбутньої катастрофи. Але поки Франц Фердинанд досі живий, у Києві, навіть попри сувору заборону уряду, святкують сторічний ювілей зо дня народження Шевченка. Дійство відбувається дійсно урочисто, з кінною поліцією, нагайками та арештами. Проте громадяни міста стійко виборюють своє право на вшанування національного генія, готуючись до будь-яких нападів ззовні. Аж тут 22-річний український поет, який зовсім нещодавно разом з братом Базилем проголосив якийсь незрозумілий кверофутуризм, виходить на публіку з маніфестом «Сам», який слугував передмовою до його восьмисторінкової збірочки поезій «Дерзання».
Ей ти, чоловіче, слухай сюди. Ти підносиш мені засмальцьованого кобзаря і кажеш: ось моє мистецтво. Чоловіче, мені за тебе соромно. Чоловіче, мистецтво є щось таке, що тобі й не снилося, а ти вхопився за свого кобзаря, від якого тхне дьогтем і салом, і думаєш, його захистить твоя пошана. Чоловіче, час титана перевертає в нікчемного ліліпута і місце Шевченкові в записках наукових товариств. Я палю свій кобзар.
Годі й казати, що після таких маніфестацій в адресу Семенка лунали далеко не овації.
Я гадаю, що <laughs> його неправильно зрозуміли. Як і зараз деякі люди його неправильно розуміють, в буквальному сенсі, що він відмовляється від творчості Шевченка. Ні, він казав про те, аби змінити погляд, точку зору і призму сприйняття Шевченка.
Спустити його з п'єдесталу, так, змінити його з цієї ікони на просту людину, показати його не тільки як ідеал і генія, а ще й як людину.
Хвиля обурення поєднала собою більшу частину національної інтелігенції, а замість Шевченка бойкоту та висміюванню був підданий сам Семенко. Вороний, Чупринка, Сріблянський та інші митці й критики титулували його не надто улесливо.
Обмежена гама дегенерат, ідіот, харциз, прокажений, символ українського розкладу і цинізму, хам.
Та Михайль лишався непохитним. В його свідомості міцно закарбувалась думка про порятунок того, що він так неймовірно кохав. Семенко був мобілізований до царської армії.
Братцы, спасибо вам за славный парад!
А у 1916-1917 роках був відправлений нести службу на Далекий Схід, у Владивосток. Там він обіймав посаду телеграфіста і продовжував писати вірші. З тих часів збереглися його листи до батька, в яких він аргументує вибір своєї професії.
От Ігор Сєвєрянін 7 років писав вірші, той тепер має 20 тисяч рублів на рік, і я розраховую не на менше.
Та у Владивостоці, певно, дещо всупереч своїм професійним амбіціям, Михайль знайомиться зі своєю майбутньою дружиною Лідією. І несподівано, у цей час його поезія набуває значних ліричних, навіть імпресіоністичних мотивів. Саме тут бунтар, революціонер та саркастичний цинік вперше ховається за маскою чутливого, ніжного та люблячого П'єро. Під цим амплуа він напише декілька збірок віршів: «П'єро кохає», «П'єро задається» та «П'єро мертвопетлює».
Закоханість, тому що вона завжди з людиною робить неймовірні речі, і хтось починає писати, закохавшись, а він, мені здається, повернувся до ось цієї, я б сказала, навіть трошки театральності, не дарма П'єро. Дуже сильно відчувається драма там. От ти читаєш і прямо уявляєш його десь на сцені, в театрі, <clears throat> і відчувається ось ця якась така нервозність, така, знаєш, такий оголений нерв ось цієї драми і цього почуття, яке він почував до своєї першої дружини.
Товарищи красноармейцы, капиталисты Англии, Америки, Франции ведут войну против России.
У 1917 році Семенко вже разом із Лідією повертається до України. Там він декілька місяців мешкає у своїх батьків, звідки, вже сповнений рішучості Дон Кіхота, вирушає до Києва.
Отвоевала почти всю Украину, подходит к Одессе и к Ростову.
Київ палає у вогні української революції. Проголошення української автономії, одмова від автономії, проголошення УНР, проголошення незалежності, прихід до влади Скоропадського, повалення влади Скоропадського і прихід директорії, Перша та Друга радянсько-українська війна. Все це робить поетове життя насиченим, він активізується, долучається до літературного процесу. Загалом, за період 1918-1919 років випустить 9 поетичних збірок і навіть стане членом Комуністичної партії.
И дала тем пример для всех народов земли.
В його поезіях простежувалося, що він не шукав краси. У нього є вірш, де він каже, що я не шукаю істини і краси, а я бачу сенс саме от в цьому пошуку. Я не шукаю кінцевого результату, а мені важливий цей процес.
Далі він стане засновником літературного угрупування «Фламінго», а згодом заснує і ударну групу поетів-футуристів, на основі якої вже утвориться Аспанфут, і лише тоді футуристи остаточно вийдуть з печер літературного підпілля. Згодом Михайль Васильович навіть почне працювати редактором на Одеській кінофабриці. Туди ж він запросить і літераторів Гео Шкурупія, Миколу Бажана та Юрія Яновського. Останній вже дещо пізніше перетворить цей життєвий досвід у свій магнум опус «Майстер корабля». Семенко ж стане причетним до створення одного з найдорожчих тогочасних українських фільмів, що носитиме назву «Тарас Шевченко» і матиме шалений успіх в Україні та за кордоном. Певна річ, можливість працювати в Одесі Михайль використав як шанс бути подалі від родини. Він шалено любив свою дружину, але попри всі зусилля ніяк не міг існувати з нею у побуті. Дочка нещадного критика та висміювача панфутуризму та, зокрема, Семенка, Оксана Буревій, описує Семенка наступним чином.
Свою першу дружину, вчительку, Семенко називав просвітянкою. Бив нещадно за те, що в школі вона вчить дітей любити Шевченка, не генія, Семенка.
Можливо, вона хотіла помститися таким чином ворогові свого батька, і, можливо, через це в своїх спогадах вона написала про те, що Семенко бив своїх дітей. І вона прям згадувала, як це відбувалося в будинку слова. Але важлива деталь, що Оксані на той момент було, здається, чи 5, чи 7 років, щось таке. І навряд чи вона могла пам'ятати так яскраво цей момент. Тому, скоріш за все, це містифікація. Ну, я так підозрюю, тому що інші, ну, ніхто ніде в спогадах цього не було в інших поетів, письменників. І його донька Михайла Семенка дуже тепло відгукувалась про свого батька.
Отож, не дивно, що не надто прив'язаний до родини, спраглий до бунту, Михайль знаходить в Одесі Наталю Ужвій. Поет знаходить її ще нікому невідому, працюючу в театрі, і переконує піти з ним спочатку у кіно, а потім і під вінець. З нею він розділить народження ще одного сина, Михайла, а також і свій останній вільний подих. З 1925 по 28 роки серед письменників точилася так звана літературна дискусія, започаткована Миколою Хвильовим із його фатально проголошеним «Геть від Москви». Семенко ж не міг дозволити зради самому собі. Він нарешті дочекався цієї бажаної можливості, тож вів активну боротьбу з Хвильовим. На що останній у часописі «Літературний ярмарок» видає наступний пасаж.
Спершу ви займалися деструкцією, потім ви займалися конструкцією, а поезії немає. Поета Семенка немає.
Михайль з відповіддю не барився. Разом з другом-художником Анатолем Петрицьким він створює некролог, в траурній рамці якого зазначалося:
Труп Семенка знайшли на вулиці. Його вбито якимось тупим знаряддям, можливо, літературним ярмарком.
Тоді ще ані Анатоль, ані сам Михайль і гадки не мали, що несвідомо, але пророкують власну долю.
1929 рік. Рік великого перелому, як нарік його Іосиф Сталін. Саме тоді він одержує всю повноту влади і механізм остаточно запущено. Початок колективізації. Довженко знімає свій опус «Магнум Земля». Літературна дискусія закінчена, і з нею поступово закінчується повітря. Започаткована ще за життя Леніна політика коренізації, хоч просувалася під виглядом сприяння національному відродженню, була по суті дамоклевим мечем над тілом нації. Її впровадження сталося через суттєвий спротив українських народних мас більшовицькій окупації. Побоюючись можливого загострення національних питань, радянською владою було прийнято рішення піти на певні поступки. Тому 20-ті роки минулого сторіччя можна дійсно вважати відродженням української культури. Щоправда, вже у середині 30-х років над відродженням знову заясніє меч.
Радянська влада не любила новаторів. Радянська влада не любила людей, які чимось виділяються серед інших. А Семенко був таким. І як би він їх не підтримував, але це було небезпечно для тогочасної влади, коли є людина з таким неординарним мисленням, яка готова перти проти всіх буквально.
Семенко починає поступово розчаровуватись у зведених собою ідолах. Починає отходити від футуризму, майже перестає писати. Арештують Ялового, стріляється Хвильовий. Кость Буревій, критик Семенкової творчості, після утисків радянської влади у вересні 34-го року вимушено залишає родину у Харкові та їде на заробітки до Москви. У жовтні його родина отримає од нього останнього листа. Пізніше у газетах вони прочитають про арешт українських білогвардійців. Серед 28 прізвищ будуть зазначені Олекса Влисько, Григорій Косинка, Дмитро Фальківський та Кость Буревій. Під час арешту Семенка в «Континенталі» разом з ним у номері була присутня Наталя Ужвій. Невідомо, чи вона була лише свідком, чи самостійно написала донос на Семенка. У той же вечір він мав зустрітись зі своєю першою дружиною, та Лідія його так і не дочекалась.
Далі був морок, незліченні допити, постійні катування та безперервні знущання. Разом з ним у підвалах катівень перебуває його товариш, поет, прозаїк, сценарист та лінгвіст Майк Йогансен. Семенко був членом компартії, Йогансен – ідейним марксистом. Тепер обидва, огорнуті сліпучою ясністю сповідуваних ними ідей, сидять у всеосяжній темряві відчаю та крижаному холоді безнадії. Їм приписується членство в українській фашистській націоналістичній терористичній організації, хоч насправді такої ніколи не існувало. І також у плануванні замаху на тодішнього секретаря ЦК КПБУ Косіора, причетного до організації Голодомору 32-33 років, розгортанні антиукраїнського терору та масових репресій проти української інтелігенції. Йогансен так і не визнав жодних з інкримінованих йому обвинувачень. Семенко зламався. Підписався під кожним обвинуваченням і визнав кожен нездійснений гріх. 23 жовтня було оголошено вирок. Найвища міра покарання. 24 жовтня вирок було здійснено. І разом з іншими в'язнями Михайля Васильовича Семенка, першого українського футуриста, поета-новатора, борця нової, такої омріяної ним української культури, було поховано у братській могилі в Биківнянському лісі. Семенко – одна з тих особистостей, от думки про яку постійно впадаєш у крайнощі. Його чи ненавидіти, чи обожнювати. Він вмів любити, але не вмів жити разом з коханими. Він не був хорошим батьком, не був послідовним у своїх поглядах. Він був надновою, що за менш ніж 20 років зуміла лишити за собою полум'я, що зігріває багатьох і донині.
Мене Семенко навчив сміливості, насправді. Мені і так до цього люди казали, що я смілива людина, але читаючи його, я розумію, що я хочу продовжувати далі бути такою, бо він таким був.
Ще у 1914 році Семенко побачив, як людині підкорилося небо. Він одразу ж почав писати вірша, назвав його «Авіатор». І так, несвідомо, він став одним з перших у світовій літературі, хто присвятив вірш новим Магеланам повітря.
Люблю мідяні звуки оркестри. Зачуваю здалека, сурми ревуть, кларнети розмовляють, юрма шумує, задерши капелюха, за пілотом стежить. На пан дивлюся, уст, усміхи строять весело, усміхи очей хвилюють. Гомін, сміхострумки, душа в сонячних струнах, опій і кров, клекоче, пестить м'яко, юрма, юрма, гомінка й безжурна, щасливим бути, як юрма, немає ні до чого діла. Мертво петлює авіатор в хмарах.
Але попри весь свій епатаж та показний егоїзм, Михайль Васильович тяжко хворів ідеєю породити нову українську культуру. Причому не самотужки. Все своє життя він намагався гуртувати навколо себе талановитих людей. Людей, що здатні бачити небачене. Людей, що здатні змусити побачити небачене. В його душі панувало шалене кохання, хоч і шкода, що віддавати його він вмів лиш мистецтву, але не двом дружинам і не дітям. Чим був Семенко? Великим поетом, великим руйнівником, великим творцем чи всім водночас? Ким є ми? Чи зможемо ми колись дати відповідь на це питання? Чи зможемо бодай на мить наблизитись до розуміння власних пристрастей, жадань та острахів? Чи зможемо ми осягнути власну сутність? Чи не зламаємось під нападами долі? Чи вистоїм у боротьбі за наше «я»? Чи любить авіатор небо?
Пишіть швидше. Хай кожна хвиля часу хилить до бруку вас. Пишіть більше. Хай кожна хвиля часу витягає з вас свою частку.
Кришіть кремінь. Наше життя – цілинні гори. Одвалюйте свою частку, хай стукотить молот. Вдірюйте динаміт. Хай отскакують глиби в вогні. Працюйте, товариші, ви поети великих днів. Не лийте води, виливайте воду. Не бійтеся, огонь сильніший. Більше пишіть, швидше пишіть, товариші. Ви поети межі.